Доброго дня, друзі. Багато що сталося за останні дні, хоча б такими рисками, знаєте, на розповімо, що там, що там було. Але стандартно починаємо з армії. Я говорив про те, що ми будемо завжди говорити, що там рухається в цих двох корупційних історіях, чим вони закінчуються. Значить, перша корупційна історія – це про міни. Нічого не сталося, влада мовчить, комісії не знають, чи є, чи вони працюють, чи хтось перевіряє. Ну, <clears throat> судячи з того, що якихось там шибениць на Хрещатику нема, чи там кліток за, з людьми, які там щось покрали в цих історіях, то значить все поки що в них нормально. Хоча нагадаю, що якщо, ну, не те, що нагадаю, а скажу, якщо міни їдуть на фронт, які не працюють під час війни, ну, то, не знаю, там з десяток людей мусить бути заарештований. Поки що ніхто. Щодо історії з двадцяти, з двадцяти трьома мільярдами, які були, які міністр, міністр оборони Умєров забрав в нормальної структури Агенції оборонних закупівель і перекинув це на прикордонники, які мали б потім передати це, ще не передали, але я думаю, що передадуть якимось там дивним полякам, то була деяка зміна в інформаційному полі. Сама прикордонна служба виступила з великою заявою про те, що все нормально, ми хлопці класні, ми мали право це зробити, і ціни на ті штуки, які запропонували поляки, снаряди чи там ще щось, вони нормальні, і тому ви нічого до нас, ну, не, не критикуйте нас. Ну, якщо прикордонники і Міністерство оборони думають, що цим все закінчиться, то вони насправді глибоко помиляються. Тому що якщо злочинця, якщо про якусь людину говорять, що вона злочинець, наприклад, кажуть, ти вкрав гроші, так, або ти побив людину, то якщо цей злочинець каже, знаєте, я не крав і я не бив, то це нічого не означає. Про те, чи крав він, чи бив він, мусять сказати люди, які спеціально досліджували ситуацію, чи він крав і бив. Тобто це мусить бути правоохоронна система, якась комісія Верховної Ради, якісь інші речі, які мають доступ до військової таємниці, які мусять перевірити це все і сказати, так, це була невелика корупція, це не було корупції, тут величезна корупція і так далі. А так, коли прикордонники, знаєте, з одного боку прикордонники кажуть, ціни будуть нормальні, а з іншого боку витік з їхніх же джерел, оскільки ці були, які ці були ціни, то виявляється, що там дев'яносто мільйонів євро хотіли вкрасти. Ну, тобто, може, це нормально вкрасти дев'яносто мільйонів євро, тобто це не, не багато. Бог його знає, які там Порядки в прикордонників. Зрозуміло, що це не вони самі придумали, що це їм, їм текст написали, але в кожному випадку фіксуємо таке: станом на зараз <clears throat> влада і вища влада, Офіс президента, і нижча влада, Міністерство оборони, хочуть затюкати цю історію, якимись релізами заялозити, і щоб всі поки що про це не говорили. Думаю, що їм це не вдасться. Всі поки що говорять, тому що це занадто брудна оборудка. Наступна ще є і цікава інформація про наш улюблений «Енергоатом». Щодо величезної корупційної історії, яку він ніяк не може пробити, витягнути з бюджету України, точніше навіть не з бюджету України, а з наших кишень, бо це має бути через підняття тарифу <clears throat> кілька мільярдів доларів на добудову е, якихось там енергоблоків. Вони хочуть рішення хоча б Кабінету міністрів, але в ідеалі закон від Верховної Ради. І вже кілька разів тикалися в Верховну Раду, їх там посилали, але, виявляється, вони знов активізувалися і знов ходять по депутатах. Про це говорить кілька депутатів. Наприклад, в радіо ен ве про це говорила нещодавно Інна Совсун, яка говорила, що ходять по всіх і намагаються переконати когось, як вона каже, ідеологічно, а когось не дуже ідеологічно. А це означає, що пропонують гроші, скажімо так, в двох словах. І хороший текст вийшов на сайті ен ве Бізнес, де журналісти отримали інформацію про те, як ідуть ці переговори. І станом на зараз виглядає це так, що є, звичайно, група депутатів «Слуги народу», яка готова проголосувати за цю корупцію, є ці всілякі пахолки типу Бойка і так далі. Якщо ви дивуєтесь, чому Бойко, як то кажуть, ще не сидить, то тільки тому, що ми, він і його товариші правильно голосують, які теж проголосують за добу-, за добудову цих енергоблоків, але голосів <clears throat> все одно бракує, і тому зараз найосновніші переговори проходять з фракцією, з партією «Батьківщина», з нашою коханою Юлією Тимошенко, яку давно ніхто не чув. І проходять, кажуть, більш-менш успішно. Навіть <clears throat> їхня така відома говоряща голова Олексій Кучеренко, колишній міністр і такий суперексперт з енергетики, почав говорити, ну так, блоки потрібні, звичайно. Ну, треба подивитися, звідки брати гроші, але вони, звичайно, в кожному випадку ця його думка і думка ще різних інших продажних політологів була розкидана масово, рясно по медіа за гроші, як прихована реклама, ну, цього, цього процесу. Тому <clears throat> депутати, які виступають проти, звичайно, проти, нормальні депутати, розповідають про те, що їхні товариші, тобто, ну не товариші, а як це сказати, співкамерники по Верховній Раді, <clears throat> вони зараз піддаються велетенському або тиску, або спокусі для того, щоб проголосувати і щоб хлопці Германа Галущенка, нагадаю, це міністр енергетики, мали змогу красти в великих обсягах протягом багатьох років. Ну, причому це з дня на день буде ясно, так що ще побачимо. Вийшло непогане, ну, таке нестандартне розслідування схем про росіян, які ведуть бізнес в Україні, і там є цікава історія, яка мене наштовхнула на таку більш стратегічну думку. Значить, історія була така про те, що одна нібито американка, але яка має російський паспорт, схеми це дослідили, є власницею структури, яка скуповує борги банків, ну, як колектори, знаєте, а потім їх вибиває там чи, чи щось з ними робить. Ця структура, вона купила такий великий борг колишнього Сбербанка і там інших банків на два на дві цілих вісім десятих мільярдів гривень за сто двадцять мільйонів гривень. Ну, це такі ціни, самі знаєте, бувають. Ну, в двадцять разів менше, але, але держава скопом це продає там, ну і так далі. І, журна... ну, і коли вони купують ці речі, то вони дають гарантію, що в цих фірмах нема ні власників, нікого з, з, з росіян. І журналісти побачили, що там, що там вона росіянка, так, і передзвонили навіть до неї, вона каже, ні-ні, я позбулася вже цього російського паспорта, ну, але ніяких доказів нема, на, ем, в реєстрах російських вона далі є росіянкою. А суть в тому, що якщо Національний банк е, і Фонд гарантування вкладів вирішить, що вона таки росіянка, то вони мусять її покарати і оштрафувати на сто двадцять мільйонів гривень. І от зараз пишуть журналісти Радіо Свобода, там виходить ця програма «Схеми», кажуть, є така точка, знаєте, біфуркації. Ми побачимо, як буде реагувати Національний банк, чи він справді буде забирати гроші, намагатися принаймні забрати гроші, чи ні. І от є в мене, ну, бо вони, звичайно, журналісти звернулися і до фонду гарантування, і до цих людей, ну, до Нацбанку, а вони, ну, ці кажуть, та ми не знали, от, от від вас дізнались. Ну, от вони дізналися, я не дуже впевнений, що вони зараз тільки дізналися, але припустимо, що вони зараз тільки дізналися, і будемо дивитися на їхні кроки. Чому це цікаво? Це цікаво тому, що в Україні якось дуже дивно працює цей правоохоронний бізнес з росіянами. Декого там прищемлюють, ну, донизу, ну, санкції, арешти, продаж, передача в АРМА і так далі. Е, інших якось трошки притиснуть, відпускають або дуже часто щось не помічають. Е, і ми розуміємо, що під час цього, ну, якби заробляються гроші. І є ще третій спосіб, як співпрацюють з росіянами.
Кілька програм тому я розповідав про одну таку історію. <clears throat> Вона теж стала достатньо гучною, коли в одного росіянина заарештували його бізнес тут, тобто заводи, там всілякі маленькі фабрики, а потім виявилося, що воно з-під арешту кудись щезло і потрапило до місцевого українського бізнесмена, який є дуже пов'язаний з нашою владою. Так? Тобто, і, і тепер той росіянин щось там кричить, на мене вкрали і так далі. <clears throat> Ну, але вже все, я так розумію, закінчилось. Причому там неймовірна кількість, звичайно, порушень законодавства, але ніхто на це не звертає уваги. Тобто є три способи, яким чином працюють з росіянами. Перше, декого щемлять, декого доять, декого, декому дають попрацювати, і я розумію, що не просто так. Ну, наприклад, про те, як давали попрацювати, є хороша, як це інформаційний привід про це поговорити. <clears throat> Може, хто чув, хто не чув, Державне бюро розслідувань от тільки зараз затримало керівника такої структури КРАІЛ, державної структури, яка опікується ігорним там бізнесом Івана Рудого. За що? За те, що він давав працювати на ринку російській фірмі, яка працює під брендом Пінап відомою, ну, тобто ці всі онлайн-казино і так далі. І що він, по-перше, їх не закривав, а по-друге, продовжував ліцензії і так далі. Ну, всі в шоці, ну, такому, знаєте. А чому в шоці? Тому що про те, що Пінап російський, його треба закрити, його треба під санкції якісь і так далі, і так далі, говорила маса людей, там купа журналістів, купа депутатів і так далі. Ну і ніхто ні на це не реагував. Дуже довго це тривало. Потім нарешті вирішили, що це воно російське, ми це заарештували, і навіть там в арму потрапили якісь гроші. І раптом пройшов, ну, якийсь час, і ще й тепер заарештували е- керівника державного регулятора, що він їм давав працювати. Але ну, державний регулятор не, не накладає санкції. Він, ну, він може забрати ліцензію, звичайно, але все-таки це не один орган цим займається. Тобто вся верхівка влади, яка причетна до цього, мовчала багато місяців, нічого не робила. Тепер ж їх, як це, закрили, ще когось там посадили і так далі. І от питання, а хто буде ще відповідати за те, що вони працювали так довго і ніхто на це не реагував, крім Країла? Ну, напевно, ніхто. Тобто таке враження, що тут все-таки якась є підкилимна гра насправді, і, <clears throat> і незрозуміло там, наскільки святі помисли Державного бюро розслідувань, але, ну, побачимо, що станеться. До речі, ще важлива деталь, Такі розумні люди в Фейсбуці написали про те, що, слухайте, ніхто не постраждав від того, що цей пінап не платив податків фактично в, ці, в часи, коли там довоєнні чи післявоєнні. От, наприклад, цифри за двадцять третій рік, коли пінап вповну працював. Так? В Росії вони заплатили, вони, вони отримали там чотири і сім мільярдів, мільярдів доларів, і прибуток показали шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. А в Україні показали дохід там менше ста мільйонів, мільйонів, не мільярдів, і прибуток сорок мільйонів. Відрахування на, соціаль... на соцзаходи двадцять одна тисяча доларів. Тобто зрозуміло, що велетенську кількість грошей було приховано, з них не сплачено податки і так далі, але тут, як то кажуть, жоден пінгвін не постраждав. У нас БЕП, який мусить займатися цим, займається дівчатами з OnlyFans. Це теж така, звичайно, бурхлива історія. Ну, ми не будемо тут дуже про неї говорити, бо тут <clears throat> не стільки про корупцію, скільки про, ну, про, про щось інше. Але е, насправді це виглядає абсолютно дико, так? Коли, по-перше, в нас є ця порнографія криміналізована. Ну, наприклад, якщо ви носите в своєму телефоні свою оголену фото, своє оголене фото, то вам можуть впаяти там три роки, а ще комусь перешлете, то до семи отримаєте. І раптом там Гетьманцев, наш відомий, і податківці згадали, що ці наші дівчата на OnlyFans десь там заробляють гроші, хай би платили податки. І написали в OnlyFans листа, OnlyFans їм передав перелік цих дівчат, які отримували, податково їм написало, як то кажуть, листи щастя. Ці почали робити ФОПи, платити податки і так далі. І БЕП каже, так, а вони ж не платили раніше, ну все, підемо. І вони пішли з обшуками навіть до цих дівчат. Ну, коротше, от десь так приблизно витрачається ресурс державний на те, щоб детективи ходили, прокурори цим займались, а поруч сидить там умовний пінап і не платить сотні мільйонів гривень, і ніхто на це не звертає уваги. Ну, тобто, от така, от, от така боротьба з, з росіянами. До речі, мені дуже сподобався фрагмент із розслідування схем <clears throat> щодо іншого фігуранта цієї історії. Там я говорив про жінку, яка є росіянкою, ну, мається на увазі з російським паспортом, і яка займається цим колекторством, але є в неї ще директор, який є білорусом, теж з американським паспортом, але в нього є нюанс. Йому в двадцятому році, ще перед війною, Україна заборонила в'їзд в краї... в Україну, Служба безпеки України, на три роки.
Його звати Михайло Трубчик. Чому вони заборонили? Це виявилося вже на суді, тому що Трубчик подав в ОАСК, в окружний адміністративний суд, сказав, що я не винен. І ес бе у, ну, якби давало свою версію, чому воно не пустило його на три роки. То, ну, там дуже жорстко виглядає, що він представник глибоко законспірованої мережі спецслужб Російської Федерації, які використовують в своїй розвіддіяльності документи прикриття громадян США, бо Трубчик має в тому числі паспорт США. <clears throat> За версією ес бе у, Трубчик формує мережу логістики та причетний до планів легалізації грошей спецслужб ер еф в Україні через готельний бізнес та підприємства у сфері спорту та перевезень. І, цитата, «вказані дії призведуть до дискредитації правоохоронної системи та діючої державної влади, що дестабілізує суспільно-політичну ситуацію в країні, негативно впливатиме на авторитет України на міжнародній е, арені». Ну, коротше, такий монстр, який розвідчик Росії приїхав, йому не сказали не, не в'їжджати, і цей розвідчик подав в суд ОАСК і виграв суд, і через місяць приїхав в Україну. А чому він виграв суд? Я перечитав це судове рішення. Там, значить, Служба безпеки України, у суд звернувся до Служби безпеки України і каже, слухайте, а чого, дайте документи. Ті кажуть, ми не можемо, <clears throat> тому що е, таємна інформація. Тоді суд, а суд має свій таємний такий відділ, тобто там люди працюють, які мають допуск до таємниці, і, і вже цей відділ каже, давайте нам, ми можемо читати будь-які таємниці, ми маємо такий самий допуск, як ви. Всі кажуть, і вам не дамо, бо це така, знаєте, велика дуже таємниця. Тоді суд звернувся до ес бе у дати хоча б документ, яким, ну, от, знаєте, там, ти ж не просто так сказав, ти не їдеш, ти не їдеш в Україну і так далі. Ти мусиш це якимось чином зафіксувати, і це є описано в законі, який це має бути документ. Вони кажуть, де ти хоч документ, де описано, хто там прийняв це рішення, коли, наскільки, ну, от. Вони кажуть, і документ не дамо. Ну, і суд каже, ну, Бог з ним, ну, а що робити? Давай, Трубчик, в'їжджай, ну, тобто виграв ти суд. І от Трубчик почав в'їжджати в Україну. Уявляєте собі, от Служба безпеки України, яка тільки що вважала, що він якусь там мережу відмиває гроші, легалізує, все чітко вписано і так далі. Суд каже, хай в'їжджає, і кажуть, а, ну хай в'їжджає. <clears throat> Ну, десь я, я, чесно кажучи, не, не розумію. Ну і до цього часу тепер фірм, тепер фірма, де Трубчик є директором, викуповує борги російського Сбербанка, ну, десь, десь воно так працює. Коротше, фіналізуючи оцей блок про Росію, е, ситуація з росіянами є дуже така тривожна в Україні, тому що це теж став спосіб заробітку для багатьох людей. З одних беруть гроші для того, щоб ті продовжували працювати, з інших не беруть гроші, але в них забирають майно і роздають друзям. Е, санкції то відкривають, то закривають, ніхто не може пояснити, чому вони відкривають, чому закривають. Все воно оповите таємницею, а там, де оповите щось таємницею і ніхто не може побачити, чому так коїться, завжди є корупція. Це однозначно. І чим більше таємниці, тим більше грошей крадуть. І в даному випадку не завжди в держави, але, а в інших людей, але все одно це за омофором держави робиться. І наостанок розкажу дуже таку милу, миле дослідження про Київ, наш улюблений. У нас є класний мер Кличко, який дуже любить витрачати гроші. І от е, останнє його витрачання грошей – це витрачання півтора мільярди гривень на дорогу. Ця дорога буде вести, це чергова дорога до аеропорта Жуляни, який, як ви знаєте, давно не працює і ще якийсь час працювати не буде. Але виявив Кличко, це перша черга, тільки півтора мільярди гривень, але чомусь Кличко вирішив туди потратити, тому що, я, я вам скажу чому, тому що на дорогах найкраще красти. Ми колись, коли досліджували велике будівництво і ці дороги, то це ідеально, ідеально заховати туди цю корупційну маржу і так далі. Це по-перше, а по-друге, це можна великими шматками, е, такими, знаєте, тому що, от, наприклад, наші гроші надрукували новину про те, що там в Зеленбуді неправильний тендер там на, на пару мільйонів, ну там на десять мільйонів гривень. Ну, вкрадеш ти три, ну що, а півтора мільярда – це півтора мільярда. Тому в Києві будують дороги там, де треба, там, не тре-, там, де не треба і так далі. Причому <clears throat> навіть ти можеш кричати про це, що це неправильно, чи не кричати. Наприклад, величезний ремонт вулиці Богатирської там на мільярд і вісімсот мільйонів. Навіть петицію до Кличка не тільки зареєстрували, а навіть вона набрала необхідну кількість голосів, але не пройшла, мер не підтримав цю петицію, бо дуже важливо витратити ці гроші. Так от, <clears throat> така громадська організація «Пасажири Києва», вона зробила дуже непогане дослідження, подивитися, слухайте, а вони тут ремонтують дороги і так далі, а чи варто це ремонтувати? І дійшли до шокуючих, реально, до, до шокуючих висновків. Причому вони не просто, знаєте, як ми, наприклад, бо от наші журналісти там дивляться папери, порівнюють цифри і щось пишуть. А вони, оце хлопці виїжджають, дивляться, щось там міряють. <clears throat> Такі активні хлопці і дівчата. І от вони порахували, де, от якби вони були мером, треба було би там щось робити чи ні. І от я вам там деякі цифри. Вони взяли, наприклад, там проспект Свободи, де багато грошей було шандарахнуто. Багато – це триста двадцять мільйонів гривень. Ну от ремонт вулиці триста двадцять мільйонів гривень. Вони порахували, що на проспекті Свободи Відповідно до акту навіть комунального підприємства ШУ Подільського району. Тобто це не вони самі навіть придумали. От акт людей, які виїжджають, міряють і так далі. Пошкоджено шістсот п'ятдесят квадратних метрів. Пошкоджено, що складає лише один процент покриття і потребує поточного середнього ремонту. Інших пошкоджень, бордюрного каменя, дорожнього огородження, зливу не зафіксовано. І активісти запевняють, що самі пересвідчились, самі поїхали, поміряли, подивилися і так далі. Ні, ми будемо робити аж офігенну нову дорогу і знімати всякі зливостоки, будемо бордюрні камені наново перекладати і так далі. Ну, тобто, за розрахунками активістів, на цей ремонт треба було потратити один мільйон гривень. А потратили, нагадаю, триста двадцять вісім мільйонів. Це на одну таку штуку. Що стосується, наприклад, тої ж Богатирської, на яку кинули один мільярд чотириста мільйонів гривень, то там можна було обійтись дрібним поточним ремонтом тисячі квадратних метрів покриття. Ну, значить, тисяча на тисячу чотириста гривень один метр, це виходить там півтора мільйона гривень, а не півтора мільярди. <clears throat> Ну, це означає, що? Це означає, що Кличко, ну, як це, допомагає корупціонерам. Тому що я розповідав про те, яким чином стають люди, виграють ці тендери великі. Нагадаю, це було дуже смішно, бо це був ексклюзив, який я особисто вперше побачив. Це тоді, коли сказали, що ви мусите асфальт возити е, тільки з такого заводу, який робить там велетенську кількість асфальту в рік. Логіки в цьому ж нема, зрозуміло, тому що тобі не треба весь. Коли інші фірми сказали, слухайте, у нас нема такого заводу в околицях, ну ти не будеш вести асфальт там з Чернігова, бо він захолоне. А, в нас нема такого величезного заводу, тому не, неможливо. А навіщо вам з такого заводу? Тому що війна, раптом в нього щось попаде, е, а ми мусимо мати гарантію, що вулиця буде відремонтована. Якщо попаде в маленький завод ракета, то з нього ви вже асфальт не візьмете. А якщо великий, то щось може та й лишиться. Ну, коротше, якийсь абсурд повний, знаєте. А, і, і всі чекали, а як же ж виграє, хто виграє? Ну, хтось мусить виграти з цих, з домов, з тих, хто вже домовився. І виграла фірма, яка принесла довідку не від заводу, тому що заводу такого не існує, а принесла довідку від іншої фірми, де було написано, що вона такий завод знає, і з такого заводу вона їм привезе асфальт. Тобто все одно ніхто не приніс папірчика з заводу, але хтось виграв, всі були ошелешені, просто сказали, що так можна було папір не від заводу, а від якоїсь прокладки принести.
Всі кажуть, ну, а що ж ви не додумалися? Ну, от і, і десь так воно приблизно робить, а, робиться. Ну, гарантія, що двадцять відсотків, знаєте, з цих е, грошей піде не, не, не в дороги. Ну, самі можете порахувати, що таке з півтора мільярда однієї дороги, з півтора мільярда іншої дороги і так далі. <clears throat> І ще пригадую, як дуже виступав Кличко і його депутати, і його заступник Прокопів про те, що не треба ось так вже дуже багато грошей міського бюджету витрачати на війну, на всякі дрони і так далі, тому що місто повинно жити, як казав Прокопів. Мені так здається, що це не місто має жити, а якось ми мусимо жити, ми, чиновники, якось мусимо жити, тому давайте дрони не купувати. Ну і наприкінці нагадаю, що, ну, хоч ми, не тільки ми, але багато таких, як ми, збираємо на дрони, і, і такі, як ми, скидаємось на дрони. Нагадаю, що вже наскидали ми на двадцять дронів, це, може, не найбільша кількість, але це важлива кількість. Е, давайте спробуємо перетнути цю позначку хоч потрошки, з кожного, як то кажуть, по сто гривень, а вже на одного росіянина стане менше, а може й на багатьох.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків три Т. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Дякую, що ви були з нами. Побачимося за кілька днів. До побачення.